Вправа 204. Перший кавун на 5 кг легший за другий і утричі легший за третій. Перший і третій кавуни разом удвічі важчі за другий. Знайдіть масу кожного кавуна. Ну що ж, записуємо умову цієї задачі в скороченому вигляді. У нас є три кавуни. Пишемо перший кавун, другий кавун і третій кавун. Кавун, другий кавун і третій кавун. Нехай маса першого, він найлегший, буде х кілограм. Є? Ну що ж, тоді перший кавун на 5 кг легший за другий, то другий на 5 кг важчий. Тобто це буде х плюс 5 кг. І сказано, що перший кавун утричі легший за третій, то третій утричі важчий за перший, або 3 рази більше, ніж х, або 3х кілограм. Є? Ну що ж, з цим ми розібрались. Далі читаємо. Перший і третій кавуни разом удвічі важчі за другий. Ну, як це можна записати? Умовно можна записати так, що перший кавун і третій кавун разом удвічі важчі за другий. Тобто це 2, що множиться на другий кавун. Будемо використовувати ці позначення. Зараз в першій дії складемо рівняння, знайдемо х, це маса першого кавуна. Ну що ж, отже, дивимося на наше рівняння. Маса першого кавуна – це х, плюс маса третього кавуна – це 3х, удвічі важче, або 2, що множиться, а маса другого х плюс 5. Закриваємо дужки. Так, х плюс 3х, одразу пишемо, що це 4х дорівнює. Справа розкриваємо дужки. То 2, що множиться на х, це буде 2х. Додати 2, що множиться на 5, це буде 10. Переносимо 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді 4х було плюс 2х справа, зліва буде мінус 2х, дорівнює 10. Ну що ж, 4х мінус 2х це буде 2х. Записуємо, що 2х дорівнює 10. Знаходимо х, добуток 10 ділимо на відомий множник на 2. Записуємо, що х дорівнює 10 поділити на 2, це буде 5. У дужках пишемо чого кілограм. Це у нас маса першого кавуна.
Є? Ну що ж, давайте шукати масу другого кавуна. Пишемо друга дія. Тобто другий кавун — це х плюс 5. То замість х пишемо 5 кг, додати ще 5 кг. Разом буде 10. У дужках пишемо чого? Кілограм. Це у нас буде маса другого кавуна. Є. Ну і третя дія. Третій кавун — це 3х. 3, що множиться на 5. Це буде 15. У дужках пишемо чого? Кілограм. Це буде маса третього кавуна. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть масу кожного кавуна. Отже, у нас вийшло перший 5 кг, потім другий 10 кг і третій 15 кг. Є.